Нагулко Юрій Олександрович народився 1954 року на Рівенщині, заслужений художник України. У його картинах час плине, а простір не обмежений розмірами полотна. Він багатогранний та динамічний. Мить не зупиняється, а пульсує, дихає, не втрачаючи живого зв'язку з минулим і майбутнім. Люди роблять історію, а історія втілюється в людях. Жінка чекає дитинку, сіяч засіває ріллю, вояк готується у похід, лелеки в'ють гнізда. Всі змістовні композиції гармонійні за побудовою, з вдалими акцентами, вишуканою палітрою, де так багато сонця, світла, мережева орнаментів і закодованих формул. Недарма на багатьох картинах митця в центрі зображені двері. Вони відкриті і запрошують глядача увійти і розчинитися у світі краси, любові, добра й гуманності. Через свої твори Юрій Нагулко передає велич держави, яка прагне мирного, справедливого існування, а завдання усього народу – консолідуватися в непорушній єдності, зберігаючи мудрість, силу духу і тіла та віру в перемогу.